Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні початок липня і якраз час для розкладів на липень для знаків зодіаку. Сьогодні буде розклад для тільців. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Тілець. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, ситуація з фінансами. Для тих, хто в шлюбі, яка ситуація? Для тих, кого немає відносин, або просто партнер, ну, друг, що покажуть карти. Ну і порада місяця. Під якою енергією пройде місяць? Угу. Туз е, пентаклів. Ну, це е, карта, яка е, одразу каже, що у вас випав гарний шанс. Це, ну, якось рахується самою щасливою картою колоди. <laughs> Але будемо зараз дивитися, звісно, по розкладу. Але карта каже про те, що в цьому місяці у вас є дуже добрі шанси отримати те, що ви бажаєте. Отримати подарунки, коштовні подарунки, отримати те, що, про те, що, про що ви давно мріяли. Це можуть бути гарні зарплати, гарні якісь додаткові виплати. Ну і взагалі, взагалі, я ж кажу, ви маєте дуже великі шанси, і тому в цьому місяці намагайтеся, ну, от робити те, що ви хотіли зробити, може відкладали. Тобто цей місяць дасть вам гарний шанс для цього.
Ситуація на роботі. Імператор. <clears throat> Ну, тут має бути все стабільно. Ну, теж, або от якщо на роботі ви імператор, да, то ви така керуюча особа, яка тримає все під контролем, яка е, вміє прораховувати, там, будувати стратегії, якісь плани, яка вміє керувати, яка вміє підпорядковувати, яка вміє е, добиватися свого, да? Тобто, ну, і, в принципі, тут досить гарні шанси у вас досягнути чогось ще. Ну, по імператору це прям, <laughs> ну, там прям імператор, тому карти в руки. Ну, і, в принципі, тілець – це і знак землі, да? Це знак матеріального. Тобто тільці вони люблять, вони люблять матерію, вони люблять гроші, да, вони такі повільні, вони все прораховують. От, ну, це якось, да, ваш місяць. <clears throat> Ну, а якщо е, ви не керівник, да, то, в принципі, на роботі також е, може, ну, повинно бути все стабільно. Може, там е, занадто е, такі якісь жорсткі правила, да, може, яка, якісь такі, ну, досить такі е, закони, які тримають в певних рамках, обмеженнях. От, е, ну, але це все для розвитку, це все, щоб компанія стабільно росла і, ну, от, розвивалася. Тому що тут от прораховує начальство, прораховує кожен крок, да? От.
кожні витрати. Так, що з фінансами? Е, тут лицар жезлів. Ну, тут, в принципі, фінанси е, мають бути, да, але тут можуть бути е, відрядження. Е, тобто тут є гарні шанси отримати гроші, але треба бути активнішими, треба е, якось більш проявляти себе, проявляти свої бажання, проявляти свою активність. От. І тоді ну, все буде тільки зростати. Тому що у вас це не на пустому місці. От. А у вас є і свої, ну, якісь свої, не те, що навіть мрії, да, а якісь свої бажання, які можна було б втілити. І, в принципі, і, і, і щось є вже. Тобто не з пустими руками. Тому, ну, тут вкладайтеся, вкладайтеся і, в принципі, от непогані шанси до зросту. Якщо хочете підвищення, то, то також, ну, там, або премію якусь, запропонуйте щось, да? Викладіть свій керівництву свій, свої побажання. Не розраховуйте на те, що прям керівництво прям все виконає, прям все прям розгляне. Але просто проявіть себе. От. І, в принципі, ну, по картам, то гарні шанси, що керівництво вас помітить. Так, для сімейних пар карта, карта сили. Ну, з одного боку, в принципі, з одного боку, е, тут можуть проснутися такі, ну, карта сили, от вона, вона з одного боку вогняна, да, а з іншого боку, е, якраз карта Тобто тіла. Тут можуть вспихнути пристрасті, саме такі тілесні почуття один до одного. Да? От скільки б років там прожили, прожили, а тут раз, і от прям подивилися на пар... один на одного іншими очима, і прям такі пристрасті е- вспихнули. Да? Тобто тут є всі такі гарні шанси є е, ну, на якісь такі от близькості, такі цікаві, такі цікаві моменти. От. А з іншого боку, або в когось е, можуть програтися, коли один партнер перевагає над іншим. І тут е, треба вже дивитися. Тобто тут партнер е, може над чимось наполягати, да? Якось, ну, от брати перевагу над іншим партнером, тобто продавлювати щось. От, і е, добре, коли цей партнер, е, він проявляє свою таку цю внутрішню силу, але м, з розумом, да, з добротою, тобто, ну, людина дорослішає, людина стає зрілою, да, в нього появляються якісь свої погляди, якісь свої бажання, і він намагається е, втілити ці погляди і побажання в сім'ї, і він починає якось інших підпорядковувати. І добре, що якщо це по-доброму. А може бути так, що тут прям силою наполягати, якось там е, давити. От. Але є всі гарні шанси виправити цю ситуацію, просто розуміючи те, що партнер проявляє свої сильні сторони. От. Ну і просто, ну, там, просити його, щоб, да, ми тебе чуємо, да, ми тебе якби слухаємо, все. От. Але ж, якби то ще є і ми, і наші особисті кордони, да, і не треба, ну, там, кордони ці зневажати.
От. Ну, тобто домовлятися, домовлятися, тому що є тако, так, така тема. От. Далі, для тих, хто не в шлюбі, да? Ну, по-перше, паж жезлів. Ну, по-перше, тут е, може йти до вас якась така людина, молодий такий, молода людина, е, або така, ну, якщо ви вже в віці, то людина, але трошечки така незріла, <laughs> не подорослішала, але дуже така активна, дуже така вона запальна, в неї стільки, от вона така яскрава, в неї стільки бажань, в неї стільки планів. Тобто, ну от, для молодої людини, у якої все життя ще попереду, то і мати таку жагу, да, до життя, жагу до втілення бажань, це добре. От. А ну, якби, якщо це людина доросла, але ці бажання, ну, треба думати, які можна втілити, а які це можуть залишитися тільки на рівні бажань. Е, Не завжди, не завжди, да, наше бажання є, ми маємо можливість їх втілити. Ну, але мріяти ніхто не заважає. От. Тому певні шанси, якісь бажання втілити є в цьому місяці. Непогано бажати. Непогано. Е, ну, от тому я ж кажу, що до вас може йти отакий партнер. З великими планами такими, да, з такою жагою. От. Або, е, якщо ви самі такі, е, що вмієте мріяти, і не просто мріяти, а вмієте чогось бажати, вмієте запалюватися, да, е, натхнення маєте, ідеї маєте, то якраз тут, тут е, головне вміти ці ідеї втілювати.
А от шанси, шанси є для цього. І якщо у вас от є бажання створити сім'ю, знайти партнера, да, вийти там, одружи, заміж, ну, одружитися, то для цього шанси в цьому місяці у вас є. Головне, головне, не просто бажати, а треба щось зробити. Ну, от проявити себе якось треба. Не просто я бажаю, хай мені дадуть. Ні. Такого не буде, ніхто не прийде, нема тут нікого, щоб хтось прийшов і дав. Ну, треба хоча б, не знаю, сходити до подружки на день народження, може там з кимось познайомитися. От. Або сходити, ну, там, в якийсь клуб. Тобто треба щось робити. Це добре, коли є бажання, да? Це непогано ж, звісно. Але для, ну, треба вміти ще й реалізувати ці бажання. От. Ну, так що в цьому місяці у вас є для цього. Взагалі, я ж кажу, цей місяць, він місяць шансів, і карти тут взагалі непогані. Що в робочій сфері, що в сфері стосунків, сім'ї. Можна розкриватися, можна отримувати, да, щось нове пробувати. Досить цікаво. І порада місяця. Порада місяця – світ. Ну, світ, от, от цікаво, цікаво. Тобто в цьому місяці, от якщо ви, да, будете використовувати шанси, які дає вам доля, то ви в цьому місяці вийдете з гарними результатами. З, з гарними результатами. Е, да, можливо, от, знаєте, можливо, ви думаєте, що от якщо я зараз е, е, там, не знаю, щось там, е, ну, проявлю себе, може, ви колись десь уже і проявляли, може, вже намагалися якісь свої бажання реалізувати, але у вас пішло по обнуленню, тобто нічого не вийшло. Да? І ну, от вам кажеться, здається, що це знов буде якийсь такий невдалий крок, да, невдала якась ситуація, от я намагався використати там шанси, там ще щось.
Але насправді, насправді, це був досвід. І от свої спроби, да, свої кроки ніколи не треба обесцінювати. І от в цьому місяці, в цьому місяці, да, можливо, ви на щось підете, да, і якийсь певний етап у вас завершиться. Але все одно ви отримаєте результат. Ну, наприклад, ви сходили на побачення до подружки. І ви там, може, і познайомилися. Використали цей шанс. Да? Тобто, але, ну, тобто результат є. І, в принципі, от ця історія в пошуку, пошук партнера вже завершується. Да, не факт, що цей партнер буде вам і далі, подалі на все життя. Що у вас там розів'ються з ним е, якісь на майбутнє, е, е, як це сказати, серйозні стосунки. Е, може і не бути таке. Але все одно, використавши шанс, да, ви вже отримали якийсь результат. Ну, хоча б те, що ви побачили, що а є, є люди, які хочуть з вами бути. Це теж результат. От. І е, по цій карті, по цій карті карта каже про те, що, ну, також каже про те, що е, тут треба йти в розширення, тут можна виходити за межі за, ну, да, своїх кордонів. Тобто тут може навіть, і, якщо знайомство, то по інтернету. От. Якщо е, в сім'ї е, намагаються вами керувати, да, то також виходити за межі своїх кордонів і, в принципі, ставити партнера на місце. От. Що це, а давай враховувати і мої також побажання. От. І как би, я маю і якісь і право на якийсь куток для свого відпочинку, або якісь часи для того, щоб мені відпочити. Ну, я, наприклад, кажу, да? Або якщо такі великі якісь пристрасті, то тут карта каже, що можна виходити за <laughs> межі цих пристрастей. Можна не виходити, <laughs> можна залишатися в зоні свого комфорту.
Але от по цим картам, я так думаю, що в цьому місяці у вас не вийде залишатися в зоні комфорту. Все одно прийдеться виходити за межі і використовувати шанси. Я ж кажу, будете використовувати, то ви отримуєте результат після цього шляху, який, який ви пройдете. Ну, такий розклад в мене получився для тільців на липень місяць. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. От. Це загальний розклад. Він може так от загалом не програтися, а програтися деякі моменти. От, але в будь-якому випадку якусь пораду ви можете для себе узяти. От. Ну, а я вам кажу пока-пока, до нових зустрічей, до нових розкладів.